Вітаю вас, друзі! Уяви собі комп'ютер розміром в один літр об'єму. А тепер уяви, що він коштує всього сто доларів і в ньому можна замінити все те, що і у звичайному десктопному П К. Це не фантастика, це один із найапгрейдопригодніших міні-ПК Lenovo M дев'ятсот двадцять Q. І сьогодні я покажу, як перетворити його на справжнього звіра компактності і продуктивності. Я купив його за мінімальну ціну, і тому в комплекті в мене лише блок живлення на шістдесят п'ять ват, який ми згодом замінимо, бо потужності нам знадобиться більше. Давайте покажу, що тут всередині, тим паче це тут зробити дуже просто. Тут у нас настільки багато можливостей, що навіть є обойма для SATA S S D два і п'ять формату дисків або H D D. Оце я розумію рівень. Зніму її від гріха подалі поки що. Ось тут у нас той самий слот, через який ми будемо в майбутньому підключати відеокарту. Що мені завжди подобається в таких маленьких комп'ютерах, то це наявність локального сабвуфера. А знизу у нас кришка, яка теж знімається і дає доступ до апгрейду оперативної пам'яті, якої в моєму випадку, ну просто кіт наплакав. Всього одна планка на вісім гігабайт і скромний S S D всього на двісті п'ятдесят шість гігабайт пам'яті. Поряд є ще місце під розпайку ще одного слота для S S D, але це скоріше для X-версії цього міні-ПК, якого я не купив і, мабуть, пожалкую в майбутньому. Далі зрозумієте чому. Система охолодження тут не дуже потужна, якщо чесно, і мені вона принесе в майбутньому дуже багато болю в одному місці. Вона повністю алюмінієва і важить всього сімдесят сім грамів. А якщо додати ще мідні радіатори, то буде вже аж вісімдесят вісім, але то потім. А зараз подивіться на цей чудовий сокет для восьмого і дев'ятого покоління процесорів Intel. Це не для якихось там мобільних огризків, а для справжніх потужних настільних процесорів. Роз'єм, процесори для якого можуть ще потягатися з найновішими мобільними версіями. Але в нас, очевидно, поки що не такий процесор. Але ми це виправимо. Перед тим як робити апгрейд, давайте подивимося, на що він здатний всього за ціну сто доларів. Процесор тут, очевидно, вялий Pentium на два ядра і чотири потоки, який споживає смішні двадцять два вати потужності. При цьому гріється доволі сильно. Ось які показники нам сьогодні знадобляться. V R, V C C – це в нас температура vrm. І як ви бачите, вона навіть з таким слабким процесором гріється до вісімдесяти п'яти градусів. І це лише при двадцяти п'яти амперах струму. Як ви зрозуміли, це і є слабке місце цього міні-ПК. Ігри, такі як ванільна gta п'ять на мінімалках, в принципі, працюють. Ключове слово «працюють», але не плавно. Інша справа, коли додаєш другу планку оперативної пам'яті. F P S виростає на п'ятдесят відсотків, тому не забувайте ставити дві планки, особливо якщо використовуєте вбудовану ігрову відеокарту, яка розпаяна на процесорі. До речі, чи знали ви про існування справжнього українського G T A серверу Quant? Це не просто gta п'ять Roleplay, це цілий віртуальний всесвіт. Тут ви можете стати ким завгодно, від поліцейського до далекобійника. Хочете доставляти посилки від Укрпошти чи Нової пошти, а вас не беруть по причині того, що гарячого стажу у вас нема. Так прийшов влаштовуватися, в тебе вже робочий стаж є. Підкурюйтесь від гри і не забувайте про патріотичні стікери, або, можливо, стати стрітрейсером на тюнінгованому авто.
брати участь у перегонах та домінувати на дорогах. Ви також можете зайнятися тюнінгом автомобілів, змінюючи все від висоти кліренсу до виліту коліс. У Quant на вас чекає безліч можливостей і справжнє ігрове життя, де навіть закони мають значення. Зберіть свою команду. Quant – це світ, де кожен зможе знайти своє місце. Почніть свою пригоду вже зараз з промокодом Т тисяча. Думаю, ви побачили достатньо. У цьому міні-ПК немає жодної козирної карти. І зараз ми дамо йому пару штук. Я почну з апгрейду процесора. Для цього знову зніму цю убогу систему охолодження. Думаю, було би добре промити радіатор під краном, бо нам важливий кожен градус, а як відомо, пил погіршує відведення тепла з радіатора. Термопаста майже суха, саме тому ми і бачили вісімдесят п'ять градусів на такому слабкому процесорі. Дамо нашому Pentium трохи відпочити. А замість нього у мене тут ціла зграя варіантів. Найцікавіший ось цей красень i сім дев'ять сімсот на вісім ядер. Є ще ось такий i п'ять вісім п'ятсот, якого ви могли бачити в моєму попередньому відео про S F F збірку. На перший погляд одинакові процесори, але різниця в сімсот мегагерц на всі ядра. Тому якщо i сім не підійде, то я щось вигадаю з цими двома братами, особливо коли в мене з'явився Thermal Grizzly, рідкий метал Compound. Купив аж п'ять грамів цього матеріалу, щоб вистачило на все життя. Буду його мазати в будь-якій підходящій і не дуже ситуації. Але зараз давайте поставимо наш i сім і подивимось, які у нас будуть температури на стоковому варіанті цього процесора. Я, звісно, для чистоти експерименту все знежирюю. Таким чином ми дізнаємося, чи є сенс мазати рідкий метал на такі процесори в такі маленькі комп'ютери. Термопаста ем ікс чотири. І так як процесор у нас шістдесятип'ятиватний, то блок живлення треба значно потужніший. Його мені підігнав підписник Олексій, за що йому велика подяка. Оце я розумію потужність. вісім ядер, вісім потоків, які споживають аж вісімдесят п'ять ват, шістдесят ампер на V R M. Боже, як же швидко воно розігрівається. На процесорі, очевидно, сто градусів. Ну от, V R M перегрітий. дев'яносто п'ять градусів – це критична температура на цій системі. Я спробував зробити андервольт процесора, який тут, до речі, працює на цьому комп'ютері. Але C P U надто потужний для цього П К, і V R M все одно перегрівається. Я розчарований. Але ненадовго, тому що я поставив шістдесятип'ятиватний i п'ять вісім п'ятсот, якого я успішно заандервольтив до сорока ватів споживання. Різниця з Т-процесором аж у сімсот мегагерц, так що за це треба боротися. Тому фіксуємо дев'яносто два градуси середня температура і максимальна дев'яносто вісім. V R M за десять хвилин прогрівся до дев'яноста трьох градусів. Що, звісно, багато, але це стрес-тест, тому в іграх буде менше. Перше, що я хочу зробити, це наліпити мідні радіатори на ці квадрати. Багато роботи вони не зроблять, але якщо V R M хоч трохи повільніше почне розігріватися до критичної температури, це вже буде успіх. Тут наче всього три фази, а в X-версії їх чотири. І сам радіатор значно кращий. Там V R M контактує з радіатором через термопрокладки. Можна було, звісно, купити його, але ви подивіться на його ціну, тому обмежуся тим, що в мене є. Стосовно процесора, я зараз буду його скальпувати.
Так як скальпатора в мене немає, то я буду використовувати лезо для бритви. Ним дуже зручно зрізати герметик, на якому тримається кришка процесора. Думаю, слід сказати, що це дуже небезпечне заняття. Тому якщо ви не впевнені в своїх силах, краще не повторюйте цього. До того ж, на деяких процесорах під кришкою є S M D-компоненти, які можна пошкодити. Але буває і так, що S M D-компонентів зовсім немає, як, наприклад, у моєму випадку. Як ви бачите, тут звичайна термопаста, а от у процесорів з індексом K вже припій під кришкою, тому рідкий метал туди мазати сенсу немає. Там буде різниця в один-два градуси. Треба очистити кришку і процесор від старого герметику. Це доволі важко, особливо коли знімаєш все на камеру. Один невірний рух і може пошкодити доріжку на процесорі. Ось як мені вдалося його очистити. Далі треба підготувати шприц з рідким металом, а саме встановити голку. Потім треба знежирити місця, де буде нанесено рідкий метал. Для цього в комплекті є дві спиртові серветки. Готово. На кристалі трохи залишився розвод на бабки, але я думаю, він не завадить нам залужити метал, тобто залудити. До генералів цей процес ніякого відношення не має. З кристалом готово. Тепер залудюю кришку процесора. Так як кришка може лягти на кристал нерівно, то бажано залудити область трохи ширшу за сам кристал, щоб у випадку, якщо кришку ми покладемо криво, в нас все одно був повний контакт. Готово. Кляті хроматичні аберації на лінзі об'єктива не дозволяють нормально побачити рідкий метал, але результат, сподіваюсь, вам видно. Тепер відкриваємо сокет і кладемо процесор без кришки на контакти. Я хочу, щоб кришка була приклеєна до процесора, тому використаю герметик для ванн, який у мене валявся вдома. Він тримає температуру до ста градусів, тому його нам буде достатньо. Тепер ставлю намазану герметиком кришку на процесор, при цьому максимально криво, щоб було видно, що руки у нас ростуть з правильного місця. І притискаємо все це кришкою сокета десь на п'ятнадцять хвилин, поки можна сходити похавати, бо я зараз помру. Через п'ятнадцять хвилин кришка тримається міцно і надійно. Щоправда, в мене вона з'їхала трохи вліво, але це не критично. Ставимо нашого модифікованого бутерброда на місце. Мажемо, як і того разу, ем ікс чотири. Ви запитаєте, чому ти не намажеш рідкий метал сюди? А справа в тому, що його на алюміній мазати не можна. Тільки на мідь, а краще на нікель. І ви подивіться на цей стид. Ось тільки тут був контакт, а все тому, що я геній. Якось умудрився закрутити своєю потужною електровикруткою охолодження, при тому, що тут дуже сильно заважав цей радіатор. Як ви бачите, ось це місце, де він упирався. І нафіга його наклеїв, адже ті мосфети навіть не грілись. Перед тим, як дивитися на результат, закликаю вас закинути на евакуаційний автомобіль для сімдесят дев'ятої десантно-штурмової бригади. Там, де йдуть жорстокі бої, там важкопоранені хлопці чекають на шанс дістатися до медиків живими. Вже зібрали двісті сорок чотири тисячі гривень. Залишилося зібрати п'ятдесят п'ять. Так що давайте вже закриємо цей збір. Посилання в описі. А ось і результат. Температура впала на чотири градуси в середньому і аж на дев'ять градусів у максимальному. При цьому комп'ютер став трохи тихішим. Так що сенс у рідкому металі точно є. Але в мене погані новини. V R M все одно перегрівається. Тому я ще трохи знизив потужність процесора на двісті мегагерц. І перегрів зник. Ну це все одно перемога. Тепер стосовно всього іншого.
Оперативної пам'яті я поставив тридцять два гігабайти двома планками, ціна п'ятдесят доларів, або сорок, якщо продасте ту, що на вісім гігабайт. А ось цю штуку також мені підігнав підписник Олексій, причому безкоштовно. Всім би таких щедрих підписників, як у мене. Я це рідко вам кажу, але дякую всім, хто мене дивиться. Аби не ви, то в мене б не було б можливості займатися тим, чим я займаюсь. Я вас люблю, ви в мене найкращі. Тобто це спеціальний перехідник, який треба підключити до ар ті екс сорок шістдесят, яка хоч і має вісім пін додаткового живлення, але це навіть плюс, бо наш міні-ПК максимум через слот може передати п'ятдесят ват енергії. Це таке конструктивне обмеження, не сімдесят п'ять, а п'ятдесят всього. Але так як у нашої відеокарти є додаткове живлення, то вона братиме те, що не вистачає саме з цього роз'єму. Тепер, щоб відеокарта влізла, треба зняти деякі деталі з нашого міні-ПК, а саме дисплейпорт і задню пластину. І спереду ось це ребро жорстокості. Готово. Тепер ставимо нашу ар ті екс сорок шістдесят на місце. Ну от що він робить? Як можна так тупашити? Скажіть мені, будь ласка. Коротше, забудьте те, що ви бачили. Ви тільки подивіться, як потужно у нас тепер все виглядає. Відеокарта трохи випирає з корпусу. Тепер у нас, звісно, не один літр в об'ємі, а трохи більше. Тому що я для живлення докупив так званий Flex ATX блок живлення на п'ятсот ват. Я купив, звісно, дорогий еф ес пі, але для однієї відеокарти можна взяти і значно простіший китайський блок, і різниці ніякої не буде. Лежати він буде якось отак, вірніше стояти, бо треба, щоб повітря до вентилятора доходило. Вийшло десь літрів на два і п'ять, не більше. Кришки, звісно, не буде не тому, що й без неї цей міні-ПК круто виглядає, а просто китайці три де принтер зажали. Хочуть, щоб я безкоштовно працював, гади. Хоча так навіть краще охолоджуватиметься. Тепер, щоб блок вмикався, треба з'єднати на ньому третій і перший контакт на основному роз'ємі. Можна було, звісно, зробити просту кнопку, яка буде змикати і розмикати контакт, але мені лінії робити. Тому в мене буде звичайний провід. Тепер підключаємо всі дроти і подивимось, чи є якісь негаразди при таких рішеннях, а вони трохи є. Спочатку вмикаємо блок, а потім основний ПК, і все працює. Як же потужно гріється vrm на цій платі. Таке враження, що навіть тридцять п'ять ват для неї це забагато. Коротше, три і сім гігагерц на i п'ять це максимум, що дозволено на цьому ПК. Як ви бачите, гра йде доволі непогано, сімдесят-вісімдесят еф пі ес. Стосовно багів на цій системі, бачите, як частота просідає до вісімсот мегагерц. Спочатку я думав, що це перегрів vrm, але ні, коли йде перегрів vrm, то симптоми трохи інші. Просто починає крутитися вентилятор охолодження як божевільний. І починається це, коли ПК досягає дев'яноста п'яти градусів на vrm. А в мене ж температура vrm в той час була вісімдесят п'ять градусів. Але згодом я зрозумів, в чому причина. Причина у живленні відеокарти. Оскільки цей слот дає тільки п'ятдесят ват потужності, то коли на відеокарту йде сильне навантаження, виникає цей баг. Я не знаю, як це пов'язано з процесором, але щойно я обмежив ліміт відеокарти і зробив андервольт, цей баг зник.
Зазвичай у користувачів гасне екран у таких випадках, тому що відеокарті не вистачає живлення. Але в нашому випадку є додаткове живлення, тому екран у нас не гасне. Коротше, з розгоном пам'яті та андервольтом карта втратила десять відсотків потужності, але проблема зникла. Потім я вирішив все-таки поставити i сім, але на три і чотири гігагерци по всіх ядрах, щоб не перегрівати V R M. І він виявився на п'ятнадцять-двадцять відсотків швидший за i п'ять, навіть при менших частотах. Але уявімо, що в нас, наприклад, стояв би i сім дев'ять сімсот без андервольта на чотири і два гігагерца по всіх ядрах. Щоб таке отримати, я вкотре розібрав свій міні-ПК і дістав цей потужний i сім для того, щоб поставити його в свій S F F комп'ютер, який ви бачили в моєму попередньому відео. Тут на V R M квадратів вже побільше, як ви бачите. Якщо міні-ПК на трьох квадратах так тягнув, то уявіть, як буде тягнути ця плата на дванадцяти квадратах. Вибачте за дуже технічні терміни на кшталт квадрати, просто там такий малий шрифт, що я навіть не можу розгледіти, які саме це мосфети і яка в них потужність. Але вам ця інформація не потрібна, в принципі. Вам потрібен результат. О, оце я розумію, вже зовсім інша справа. На цій материнці такий запас, що навіть проц із буквою К може ставити. сімдесят два ампери на V R M. І він прогрівся лише до шістдесяти чотирьох градусів. При цьому процесор споживає вісімдесят вісім ват. чотири і чотири гігагерци в тесті C P U Z тримає. В іграх я бачив від чотири і один до чотири і п'ять. Ну, на такому процесорі вже можна спокійно грати. У принципі, таку продуктивність ми б отримали, якби у нас був ем дев'ятсот двадцять ікс, тому що там на одну фазу більше і плюс активне охолодження V R M. Але постає питання, чи потрібна нам така потужність у такому старому міні-ПК, де ми маємо обмеження у відеокарті. Моя думка, не дуже нам це й потрібно, враховуючи, що цей i сім дев'ять сімсот один коштує сто доларів. Давайте тепер порахуємо, що у нас вийшло по ціні. Міні-ПК сто доларів, i п'ять тридцять п'ять доларів, тридцять два гігабайти RAM п'ятдесят доларів, Razer десять доларів, якщо купувати з AliExpress. Блок живлення міні-ПК двадцять доларів. Блок живлення відеокарти я беру п'ятдесят доларів, хоча в мене коштує сто. Відеокарта саме дороге двісті вісімдесят доларів. Ітого п'ятсот сорок п'ять доларів за міні-ПК об'ємом приблизно два і п'ять — два сімдесят п'ять літра. Можете самі порахувати. вісім на вісімнадцять на дев'ятнадцять. І відніміть те місце, де немає блоку живлення. Що ж, сподіваюсь, відео вам сподобалось. Напишіть в коментарях, про який би ПК ви би хотіли побачити в наступному відео. Бувайте!